Що Франка підгір'я величаве, там синіх гір ява п'янка, а тут хлібів заплави.
Багато маєш солов'їв, та їм не дорівняти до солов'я, що захотів каменярем назвати.
Земле, моя всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам, серце кривди влучать, дай працювать, працювать, працювати, працю сконать.
Іван Франко — це книга чистої, джерельної, народної криниці. Скільки не черпай з неї, а вона все одно залишається повною.
Вогонь батьківської кузні запалив у синові незламну волю та тонку душу. Материнське серце прищепило любов до народної пісні та праці. Так важко Франко працював, щоб створити свою рідну пісню. А пісня додавала йому вже сил, наснаги для нової праці, праці, яка піднесла його над світ.
Моя ти сердечна дружино, серце відрадо, дні горя і сліз, з хати вітця, як єдиний віно, тобі любов у життя я приніс. Тямлю, як нині, малим ще хлопчиною, мамині пісні заслухувавсь я. Мамо, голубко, ще про Ганусю, діброву, вінки.
Ні, синку, годі, покіль я співаю, праця чекає моєї руки.
Мамо, голубко, зарано в могилі. Праця й недуга зложили тебе. Пісня ж твоя в невмираючій силі в моєму серці ясніє, живе.
Синку, кріпися, адже ж не паном родився ти чень. Праця, що в гріб мене вчасно вложила, та лиш тебе доведе до людей.
Правда, матусю? Спасибі за раду. Пісня і праця — великі дві сили. Їм я доскону бажаю служить. Череп розбитий, як ляжу в могилі, ними лиш зможу для правнуків жить.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти.
Кохання і гріх, ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за любов і тепло і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за любов і тепло і віру в себе. Дякую, моя нене. Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло, світило сонце і щастя цвіло. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за любов і тепло і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за любов і тепло і віру в себе. Дякую, моя нене. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за любов і тепло і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за любов і тепло і віру в себе. Дякую, моя нене.
Іван Франко — це книга нерозділеного кохання. Перше кохання Франка — Ольга Рошкевич. Це була вродлива, від природи обдарована, освічена дівчина. Друге кохання — смертельно хвора Юзефа Дзвонковська. Третє — горда та неприступна Целіна Журовська.
Тричі йому являлася любов, тричі в руці від раю ключ держала, і тричі поет втрачав надію на щастя.
Мені являлася любов, одна несміла, як лілея біла, та ангельські слова твої були лиш облиском брехні, і ти лукавила зо мною.
Я не лукавила з тобою, клянуся правдою святою. Я чесно думала й робила, та доля нас лиха слідила, аж поки нас не розлучила.
Явилась друга, горда, як княгиня, мене рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно.
Мені не жить, то най умру одна.
Явилась третя, женщина чи звір, глядиш на неї, та очам приємно, та дивні іскри починають грати в її очах. Я чую, ясно чую.
Не надійся нічого. Ні, я його не знала.
Наше кохання не погасло, воно в душі моїй горить. Лишився я разом із ним. А в серці холод, дим, довкола дим. Та враз народжується знову нове життя для вічної любові.
Любов є довготерпелива, ласкава й смирна, знає честь, независна. Любов за нас пішла на хрест, не горда, честі не бажає, терпить, відплати не шукає.
Любов ніколи не загине, хоч всі пророцтва заніміють, хоч людська мова в безвість злине, всю мудрість в пил вітри розвіють. Вона жиє, все оживляє, вона все-все перетриває.
Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене?
Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Ой, знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю стями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Ой, знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю стями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні в житті ти мною згортувала? Моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні, оті пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю стями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю стями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю стями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю стями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 Знає.
Іван Франко — це книга життя українського народу, сторінки якої просякнуті кров'ю, смутком і стражданням. Він охопив своїм проникливим взором та полум'яним серцем всю Україну. Вірив, що прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі.
Він справді був сумлінням нації, її інтелектом, маленькою краплиною, в якій віддзеркалювалася доля його народу, бідного, віками гнобленого. Йому було достатньо за всі свої кривди, образи та страждання побачити, як цей народ поволі підноситься, відчуває жадобу світла правди, справедливості та шукає до них шляхів. Уже заради цього міг нести важкий хрест ціле своє життя і ніс його достойно. Я ж цілий вік весь труд тобі дав, у незламнім завзяттю підеш ти у мандрівку століть, з мого духа печаттю.
А як мільйонів, куплених сльозами, день світла, щастя і волі засвітає, то чень в новім, великім людськім храмі хтось добрим словом і мене згадає.
Якби ти знав, як много важить слово, одно сердечне теплоє слівце, глибокі рани серця як чудово вигоює, якби ти знав оце. Ти, певно, повз болю і розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниві й луки. Якби ти знав, якби ти знав, які глибокі чинить рани одно сердите, згірниє слівце, як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь світ, якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав. Потіх не маючи та співчуття палкого, ти б хоч докором не ранив нікого, якби ти знав. Якби ти знав, та се знання прадавнє, відчути треба, серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне й явне, і іншим би тобі вказав всесвіт.
Ти б серцем ріс, між бур життя й тривоги була б несхитна, ясна путь твоя. Так ти б мовляв до всіх плачучих, скорбних, убогих: «Не бійтеся, се я».
І гуркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, та розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що хворобу, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Де? Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що хворобу, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Не один втонув тих човен, та не кожний же втонув, хоч би й дев'ять не вернуло, та десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, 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 може, іменно
Усвідомлюємо, чи іноді не дуже, але Франко живе в кожному українцеві. Послухайте, як актуально звучать слова письменника, звернені до української молоді ще в 1905 році, коли у вирі боротьби проти російського царизму визрівала надія вирішити національно-державні проблеми України. Дожили ми великих переломних подій. Ви, молоді приятелі, чи думали ви про значення тих подій для нашої нації, для нас усіх, для кожного особисто? Хіба це не про нас сьогоднішніх?
Тож даваймо хвилиною мовчання вшануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, а також усіх тих, хто поклав душу й тіло на вівтар свободи, волі й честі.
І тепер ні за що в світі не можемо поступитися ані найменшим грамом своєї національної суверенності.
Стрілою у вічність линуть Франкові послання до нащадків, заповіти й дороговкази, писані на скрижалях національного буття кров'ю вогненного серця.
Коли вас біля святині глибинний здивує удар, скалу це лупає і нині великий, мов світ каменяр.
Стирає час, міста і роки, як нестихаюча ріка, але не може стерти кроки у вічність велета Франка.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі.
І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.